Термін метросексуалізм не має нічого спільного з орієнтацією. Це спосіб життя. Чоловік, якого можна назвати метросексуалом, надає велике значення своїй зовнішності, має яскраво виражений естетичний смак і витрачає багато часу та грошей на вдосконалення свого зовнішнього вигляду. А ще відвідує фешн-покази, займається фітнесом і живе шопінгом. Метросексуал шанує високу моду, робить манікюр і укладку волосся. До речі, такі модники існували і в 19 столітті, тільки називали їх тоді денді. Найвідомішим метросексуалом світу є Девід Бекхем. Він зволожує шкіру, вищипує брови і, схоже, став голити ноги. Футболіст був помічений з підозріло гладкою шкірою, коли перевдягався на полі. Якщо судити по тому, що його ноги застраховані на 100 мільйонів доларів, швидше за все Девід не зважився використовувати бритву, а скористався воском. Частенько з'являвся у салонах краси і один з найсексуальніших чоловіків планети – Бред Піт. Підсадила на косметичні процедури Бреда його колишня дружина Дженніфер Еністон. Дженні організувала для нього серію сеансів в спа-салонах і салонах краси. Найняла Бреду стиліста і навіть особистого спеціаліста з шопінгу. У щоденний розпорядок дня відомого актора були внесені процедури з епіляції, ін'єкцій ботоксу, пілінгу, на яких була схиблена Еністон. Нинішня не менш зіркова дружина Піта Анджеліна Джолі навпаки заохочує пристрасть свого обранця до екстриму. Актор із задоволенням ганяє на мотоциклі, коротко стрижеться, носить шкіряні куртки з пошарпаними черевиками. Третій найвідоміший сучасний денді – Джуд Лоу. Актор ретельно стежить за собою. Раз на місяць робить косметичний пілінг і епіляцію. Двічі на тиждень проходить курс відновлення волосся. На всі ці процедури в салоні краси Лоу витрачає приблизно 25 тисяч доларів на місяць. Нещодавно Джуд виклав цілих 3 тисячі баксів лише на косметичні та гігієнічні товари. Тож не дивно, що останнім часом б'юті-засоби для чоловіків впевнено займають місця на полицях магазинів.